Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходяться гравці команди «SMEREKA» Басій Владислав і Добруха Олександр. Е, Вітаємо вас з перемогою. Щойно перемогли команду «Адреналін». Скажіть, будь ласка, які перші враження, адже це ваша друга перемога в цьому сезоні?
Ну, враження у нас позитивні, завжди позитивно, приємно, приємно перемагати. Е, Емоції переповнюють, навіть можу, якщо заїкатися. Хоч, хочу сказати пару слів про нашу создателя, вибачте, що російської команди Юру Головка. Ми дуже вдячні йому, що він підштовхнув нас на цей турнір, і дякую йому.
А по суперникам хочемо сказати, що вони були сильні, але ми сьогодні були сильніші. Вони дуже сильно пхалися, але то таке, ми їх перепхали і впевнено перемогли зі рахунком п'ять три.
Ви є дебютантами і турніру підготовчого League of Winners, і, як я розумію, п'ятого дивізіону.
Так.
Поділіться заразом, е, загалом враженнями від е, організації, від змагань, від рівня, можливо, команд.
Е, Дуже приємні враження щодо організації і дуже сильні команди попадаються. Але, як кажуть, вода товще камінь, і ми стараємося перемагати.
Головне не здаватися і йти до перемоги.
Розкажіть, будь ласка, команда «SMEREKA», звідки ви, як походить назва, як утворилися? Розкажіть детальніше.
Е, Ну, ми, у нас було багато назв, такі, як хотіли навіть назватися е, Чобіток, Черепаха, але ми зрозуміли, що ми такі більш патріотичні всі і назвали нашу команду «SMEREKA».
Звідки ви?
Е, Село Писарівка, це Волочиський район, Хмельницька область.
Е, Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, є ще команда «Дует Війтівці», ви з ними ніде не пересікались на районі, можливо?
Це
Пересікалися. Це наші.
у нас дуже, у нас дуже сильна війна.
Там, там, до речі, грає Юра Головко, наш наставник команди. Дякую йому ще раз.
<laughs> Ми так розуміємо, у нас в дивізіоні п'ять районні команди перетинаються. Скажіть, будь ласка, наступні вихідні вже стартують змагання п'ятого дивізіону, буде дві групи, багато команд. Які взагалі очікування від сезону?
Ну, хочемо старатися перемагати і випробувати себе, на що ми здатні.
Ви ж розумієте, що є багато команд сильних, які опустилися з четвертого.
І, да, ми розуміємо.
Ви як новачки, які ставите собі завдання?
Так.
Ну, як мінімум перемогти їх. Перемога — це саме головне.
Перемогти новачків чи претендуєте на вищі місця в дивізіоні?
На вищі місця. Хочемо, хочемо, ну, і перемогти всіх, так сказати.
Тоді бажаємо вдалого сезону і досягнути бажаного.
Дякую. Дякуємо.
Дякую за інтерв'ю.
Вам теж дякую.